Ви дивитесь новини на телерадіокомпанії «Атланта». З вами в студії Дар'я Стельмашук. Напередодні свята Різдва Христового, що відзначають і дорослі, і малі, діти нашого міста отримали подарунки за підтримки народного депутата України Дмитра Шпенова, голови Апостолівської райдержадміністрації Харченко Олександра Валерійовича та голови районної ради Мудрого Віктора Олексійовича. Діти, що проживають в неблагополучних умовах, отримали приємні та необхідні сюрпризи. Це шкільні портфелі з усім необхідним шкільним приладдям, рушники, звичайно ж, солодкі пакунки. Подарунки вручали в приміщенні райдержадміністрації. Дітей, які за станом здоров'я не змогли прийти особисто, замінили їх рідні. Тож всі подаровані речі точно потрапили до рук своїх власників.
Відділ освіти райдержадміністрації. Тому я вам все теж дякую, щастя і здоров'я вам.
Дякуємо вам, дякуємо, що знайшли час прийти.
Тому що у нас зараз влада приближена.
Шановні, сьогодні ми вас зібрали <clears throat> для того, щоб поздоровити з наступившим Новим роком, поздоровити із наступаючим Різдвом Христовим, побажати вам в новому році всього самого найкращого, здоров'я, по-перше, миру, благополуччя, і щоб у вас в ваших родинах був затишок, було тепло і було все добре. В зв'язку з цим у нас є подарунки для ваших дітей. Тому ми сьогодні маємо таку нагоду подарувати вашим дітям оці подарунки.
І трошки підсолодити.
А це за те, що ваші діти відпочивали. Так називається, правильно?
Да. Перлині Придніпров'я.
В Перлині Придніпров'я, і їм подарували отакі рушники. Ну і від нашого депутата Верховної Ради Шпенова Юрія Дмитровича, Дмитрія Юрійовича, вибачаюсь, подарунки солодощі для ваших дітей.
Дмитра Юрійовича. Дякую.
Так що вітаємо ще раз вас, всього самого найкращого.
Приєднатись до привітання Олександра Валерійовича, побажати вам всім сімейного затишку, достатку і щоб все було гаразд у нас усіх. І в районі, і в кожній родині району.
Ну і від Дмитра Юрійовича я теж дуже радий передати вам вітання, пожелати вам, побажати вам сімейного щастя, сімейного достатку, благополуччя. Цей найважніший, найпрекрасніший, ну, в це свято. Хай у вас все буде іще краще, ніж було. <laughs>
Святом вас!